Всім привіт! Маємо на продажу такі Mikilon WOLF, це нова модель. Вони з'явилися вперше у 2024 році, в кінці, це модельки якраз з того періоду. Вони йдуть на легкосплавних дисках. Це прошка модель, є звичайні, але вони вже всі продані, там $100 різниці були на металевих. Значить, квадроцикл цей, скажу одразу, коштує 2500 доларів. Якщо замовляєте в нашій компанії, ми можемо зробити, якщо ви наш підписник, знижку. Це квадроцикл двомісний, він має спинку, має, що мене дуже радує, тримач повністю по контуру. Якщо хтось пам'ятає, дуже схожа була система на Mikilon Hardy. Бачимо виносні бокові штуки, захист оцього пластику. Плюс, ще теж дуже мене радує, це повністю закрита морда. Метал тут, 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 усюди. Весь пластик у вас захищений, навіть якщо ви вріжетесь дерево, не дай Боже, то в принципі ніфіга не буде, тільки панелька може пострадати, вона коштує, я думаю, десь 1000 гривень, і це буде найменше, тому що цей пластик, якщо замовляти з Китаю, я думаю, він вам баксів 200 стане, може 150. А оця фігнюшка, вона в принципі не так важлива. Значить, по колесам. Колеса на легкосплавних дисках стоять. Я думаю, що резина тут така сама 23-7-10, як на 250-х Форте і на 200-х. Тут 22-10-10. Легкосплави дуже гарні. Оця штучка, до речі, йде колпачок. Теж бажано її не губити, тому що вони окремо продаються, але дуже геморно підбирати потім собі по різьбі, по ширині і так далі. По системі зніми. Значить, тут стоять дуже хороші амортизатори. Тут стоять амортики, як стояли на Mikilon Hardy. Для скептиків одразу бачимо, всі тавотниці шприцюються, мости обслуговуються. Ось, ось, ось. Тобто всі повністю. Дискові гальма у нас ідуть на кожне колесо. Амортик з регулюванням, така 200 може перевозити до 180 кг. Тобто, в принципі, можете два дорослих кататися, ніфіга йому не буде. Бачимо лінзи. Дві лінзи за захисним таким от екранчиком. Логотип Mikilon. Нагадаю, що у Mikilon є досить широка лінійка. Це Hammer, дві моделі, Wolf, дві моделі і Hardy. Hardy одна модель, але їх зараз немає в Україні. Значить, по коробці. Коробка тут варіатор. Заливна горловина паливного баку по центру. Ну, це зазвичай ось тут у вас знаходиться в такому не дуже зручному місці ключ, маленький тахометр. Заводиться він електростартером, є також ручний пуск, ось бачимо шморгалку. Так, що у нас з допів? Зарядка для телефона, клаксон, два рівня освітлення, тобто є ближні, дальні ліхтарі. В принципі, все. Тобто на базовій комплектації цього вистачає. Сидіть зручно, можна в два дорослих, тут спокійно поміщається ще людина. Опять же скажу, плюс дуже великий, що є ручки, дуже зручно триматися. Якщо будете хитатись, то все окей. Так, по задній частині.
Він іде на цепі, як зазвичай всі 200 йдуть. Фаркоп зйомний, дискові гальма, 25-й вал. Теж моноамортизатор теж іде посилений, такий, як стоїть на харді, як стоїть на лінхаях 210-х, дуже хороших. Можете купувати, доставка безкоштовна по Україні.
Взяв на
Так, по ціні 2500 доларів, якщо підписник, можемо зробити знижку, доставка безкоштовна, гарантія один рік, возимо по всій Україні без передоплати. Набирайте, замовляйте, будемо чекати.